Від 65 до 180 гривень за кілограм. Така ціна на сало у м'ясному павільйоні на Житомирському житньому ринку.
Від 70 гривень, це саме дешеве, і до 170 гривень, це саме дороге. Це вищий сорт. Це буде у нас перший сорт, це другий, третій, нижче і нижче. Це сало, наприклад, ми з'їмо від початку до кінця. Це воно по 170. Таке сало, яке по 100, кусочок потрібно буде з'їсти. От, наприклад, серединку, кусочок треба буде пожарити. Не їстівне. Це сало перероблюється на фарш і жариться. Це не їсться сало у сирому вигляді.
Попри те, що ціни на сало зросли, його купують краще, ніж м'ясо, розповідає продавчиня Лідія Чайковська.
Гарного сала в ринку небагато, зараз мало гарних свиней, ну, хороших домашніх. Ну, тому, мабуть, так. Сало все одно краще беруть, чим м'ясо. Хоч сало, да, сало дорожче, але сало краще беруть.
І сало дуже подорожало. Сало 170, м'ясо 120. Ну так, потрошки, як то казав, є гроші, купуємо, нема, то трошки придержуємося. Беремо, а як же, українці без сала не обходяться.
В середньому за останні 2 тижні на Житомирському житньому ринку ціна на сало зросла на 30%.
Звісно, це скачок, 180 гривень, 170 сало – це великий скачок. Але, як правильно каже продавець, сало беруть більше, ніж м'ясо, бо його мало раз. І, во-вторых, його можна по кусочку, люди в нас зараз не дуже багатькі, можна по кусочку різати і наїстися цим салом. Ми не регулюємо цінами, ми не маємо права, але щоб людина бачила, але щоб людина знала, за скільки купляє, щоб віса були нормальні, обов'язково, щоб не обдурювали.
Керівник економічно-дискусійного клубу України Олег Пензин каже, причина збільшення ціни на сало економічна.
Дивіться, що відбулося. В дійсності я не буду говорити про африканську чуму свиней, про падіння поголів'я. Це є, скажімо, ознаки, з якими Україна живе достатньо давно. Зараз ситуація інакша. Зараз до сала додалося, власне, що так сталося з ціною на сало. Ми з вами бачимо достатньо велике зростання власне, цін, які треба витратити на власне, комбікорми, на утримання тварин. Росте ціна енергоносіїв достатньо активно. Ми з вами говоримо про виробництво на промисловому рівні. Відповідні ферми, зростає ціна на, власне, не тільки на утримання, і на заробітну платню для людей, які працюють там. Тобто всі ті накладні видатки, вони автоматично лягають в ціну свинини і сала. Що ми очікуємо? Напевно, ціна на сало зупиниться, тому що вона на сьогоднішній момент значно дорожча, ніж була. Ціна виросла десь приблизно на відсотків 15. В той же час ціна на свинину піде вверх.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.